Ну що, хлопці і дівчата, їдемо. Їдемо сьогодні шукати пригоди. А в Америці я вже живу пів свого життя. Так от, коли мені було 21, я сюди приїхав. 21 рік прожив рівно в Україні і 21 рік прожив в Америці. Ну от зараз під'їжджаємо до Міші колеги, він, до речі, тут недавно. І він приїхав сюди по грін-карті, виграв грін-карту і допомагає мені знімати. Ой, кіт з ним чекає, що кота що береш з собою на Рейнір. Міша, привіт! Заходи! Заходи, будемо блогерами.
Він блогером по повній програмі, так?
Поїли ребра і розійшлися.
<laughs> Зійшлися, так.
Міша розказує, як в нього перший тиждень сімейного життя ділиться. А я теж ходжу в спортзал, худаю. Що, що, а Макдональдс треба сходити.
Ти мене не замовляв.
Я вже не той молодий, що під вечір ходив раніше. Все добре, не воюють, мирно живуть, значить, то все, значить добре, да?
Так.
Заїжджаємо на заправку Шеврон. Я не знаю, чи тут є вода, бо тут мастерська. Міша, я піду гляну, що там є. Ну що, хлопці і дівчата, ми заправились, повний бак. Скільки Міша вийшло у долярів?
94.
Ого, 94 доляри. Ну, коротше, бензина більше 100 доларів бак в мене заправити. Ну, настане колись час, надіюсь, що бензина вже буде не така дорога і не така потрібна. Будуть більше розвиватися електричні машини. Я відчуваю, що буде великий-великий економічний спад по цілому світі. Не треба бути песимістом. Живіть сьогоднішнім днем, радуйтесь життям. Або скоро буде визволення, але не людське визволення, а Бога визволення. Тому надійтеся на Бога, бо більше надії немає. Це я вам даю гарантію. 100%. На Рейнір продовжуємо наш шлях. Написано, будемо 11:30. Ну, я боюсь, парковки будуть зайняті, бо ми мали ще в 6 ранку виїхати. Але з цими сетапами не виїхали, ну нічого. От показує, які тут малесенькі дома, люди живуть тут спокійно. Травка поливається, бачите, бо жара, щоб не згоріла.
Це емігранти, які втікли з Європи і побудували тут країну і культурно собі живуть. Проблема світу, що країни не допомагають один одному. Вони кожен сам за себе. Тобто світ егоїзму не тільки між людьми, але й між країнами також. Тому, хто хоче жити вічно і щасливо на планеті Земля, повинен дотримуватись одного правила – шукати Бога. От в Америці є корупція. А от докажіть, я не бачу тої корупції. Ну от не бачу. Ну зато прекрасно її бачу в Росії, в Україні, в других країнах. Спочатку треба навчитися не красти. Навіть не тільки політикам, але й простим людям. О, вже Рейнір, вже Рейнір, Міша знімає. Дивіться, дивіться, насолоджуйтесь. Бо будемо так обращати увагу, що в аварію попав. Тут опасний момент, тут обриви. Обриви, обриви. Так що от бачите, які дороги робляться в національних парках. Гладенький, гладенький асфальт. От куди йдуть податки, а кажуть, тут корупція є. Я її не бачу. Ого, який обрив серйозний справа, мені аж страшнувато. О, бачимо байкера на молодець, на ровері. От для них ми і знімаємо віртуальні тури, також дороги знімаємо, щоб вони зимою думали, що вони на Рейнірі літом. Та і опасно так їздити. Так стільки машин проїжджає. Але красота, з лівої сторони у нас така гори, кам'яні. Тунель. Тунель кохань. <laughs> Є такий в Україні тунель. Цікаво, як ті тунелі роблять? Прямо от в горі диру таку роблять. Я вам скажу, тут дорога шикарна. Це свіжа дорога, таке враження.
Так.
Як ніби пливеш на машині, а не їдеш. Ні одного ямки немає. Під'їжджаємо до Пантер Крік. Пантер Крік. 45 міль в годину тут. Ну от дивіться, які тут дороги в лісах в Америці. У нас в містах таких немає. <laughs> Насолоджуйтесь природою трохи. Під'їжджаємо до рейнджера. Дивись.
Hi there.
Hi.
How are you all doing?
Good, good, thank you. Так, туристи, туристи і ще раз туристи. А от водопадик зліва. Та і сніг з гір. В штаті Вашингтон грізлі немає. То вже там на Канаді. Не туди переселилися. Річка майже висохла. От стікає. Сніг стікає з тих гір. Бачите, от Рейнір. Там кусок гори видно. О, красотіша. Весь в большой красе. Вперед, вперед. На Рейнір. О, тут дуже красивий водопад, ми з тобою знімали, пам'ятаєш? Вперед, вперед, вперед. Вище і вище піднімаємося. Ура! В'їжджаємо в Paradise. Ось зараз знак буде Paradise. Цього року снігу більше, як минулого, мені здається. О, починається. Зараз будемо шукати парковку півдня. О, парковка, парковка.
О, чекай, хлопець, чи ти там?
Ура! Ти дивись, як нам повезло, як нам повезло. Як нам повезло. Ой, все. У! Це нам просто повезло. Це нам нагорода за те, що ми півдня добирались. Вперед починаємо нашу тропу. 5,3К 30.
はい、隠れてたな。
Рухаємося далі. От дивіться, яка гарна гора. Наш едітор покаже вам, виріже кусок. Міша передає українцям. Всім привіт українцям! Міша передає привіт всім. З гори Рейнір. Майкл передає привіт всім українцям.
なんだ、抱っこしてくるの
Сумасшедші. Ноги підвернуть. От так ми з Мішею знімаємо. То Міша, то я. То Міша, то я. То Міша, то я. Ні, наоборот. То Міша, то я. От ми знімаємо цей Рейнір. А там водопад крутий. <laughs> Як це називається, Міш?
大袋っていうのは、
Запасся вже.
大袋に溜め込んで、
Ну, ми подружилися з одним бурундучком. То Чіп чи Дейл, як ти думаєш, Міш?
Чіп.
А де Дейл? Признавайся, знов ще хочу ріжку? Ну дам тобі, дам, щоб ніхто не бачив. Тримай. Тримай, бери. Тікай. О, втік вже. Запасся і все. А то Міша знімає бурундучка. Міша подружився з Чіпом. Це Маунт Адамс, бачите? А це от горний хребет такий. Татуш він називається, чи як? От горний хребет і Маунт Адамс. Ну, а це Рейнір ззаді нас. Так що будемо рухатись. То Міша наш колега. Горішки хочеш? <laughs>
Так.
Йдемо вперед. Горішки будуть в кінці, як нагорода. <laughs> Міша горішки заслужив на кінець. Не тільки білка, але й Міша. Насолоджуйтесь видом. Посидіть з нами тут. З'їжте ланч. Нащо вам сюди їхати? Во, гроші тратити. І час. Сідайте о з нами, насолоджуйтесь. Я казав, запізнилося літо.
Не дурно ті порекомендував, приїжджай 20-го десь так. А, серпня.
Тут для мене.
Іди сюди. Що, ти знову хочеш їсти чи що? Я ж тобі дав, скільки ти горіхів.
Угу. Ну, і норку сховав, і все.
Він знов хоче.
Ой.
Колего, я не маю більше. Я більше не маю. Не маю більше.
Показуй.
Ховай.
Я ховаю.
О, дивись, як наблюдає. Дивиться, дивиться, хоче, хоче хапнути.
Early, wenn, müsste ich Early wenn schon mit reingehen.
Ja, okay. Aber das heißt, das wäre für dich
Або, Міша, тут той туалет, що ми ходили, очередь була, пам'ятаєш?
Так. Ми вже близько.
Ви колись бачили туалет на горі? Міша вам покаже.
Сонячна панель там стоїть.
Сонячні панелі, все як треба. Давно не бачились. Петро, любиш квітки поїсти? Як він називається? Я забув вже. А я йшов і Петра не побачив.
That one was Kermit the Marmot. This one is Farmit the Marmot.
Може таке бути, Міш?
Kermit the Marmot?
А, мормон то.
Poopy the Marmot?
<laughs> It's a marmot. It's a marmot. Look, there's one over there too. Right there.
То мормон чи то Петро?
It's a marmot.
Колега прийшов.
Are you getting a video from my perspective?
Під ноги, Міш. Ура! Все, хлопці і дівчата, ми закінчуємо. Ми закінчуємо, ми закінчуємо, ми прийшли, ми вже їдемо. Ми замучені, ми прощаємося. До нових зустрічей. Нам ще їхати 2 години додому. Будемо замучені, приїдемо спати. Ну все, до побачення. Щасливого вам, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик цей, дзвоніть на колокольчик, 1000 лайків ставте. Все, до побачення.